Я така щаслива. Народ, в перший раз таке буду робити, але ж не тільки танцями єдині. Багато хто думає, що я займаюся дуже здоровим харчуванням, але в мене є декілька guilty pleasure, і це Харібо! Я це знайшла, і я знаю, що в моїй секті дуже багато хто таке любить. Це просто до побачення пломба. І це Хеллоуін набір. Міра, це відео для тебе. Я ніколи такого не робила, так хочу відкрити. Я хотіла ще перед відео, але думаю, ні, я це зроблю. Ха-ха-ха-ха. Боже. Дів, дів, дів. Скільки всього, якісь конфетки, цукерочки. Ну що, будемо пробувати тестити. Ну, ви знаєте, я думала, буде дуже різний набір, але в основному я бачу, що їх декілька. І так, я бачу фіолетові, ось такі зелені, світлі. Так, це не однакові, ні. Якась аля рожева. А ну, я зараз розберу. Боже, моє дитинство. Я відчуваю, як моя внутрішня дитина хитає хвостиком. Так, тут ще якісь зелені такі. У мене така є. Ні, отака зелена є. Може, вони просто кольору різного. Боже, ви бачили просто мій стіл. Тут дракс, дракс, дракс. Так. І зараз будемо тестувати. Є ось такі кульки. Боже, в мене сьогодні буде цукрова кома. Вони такі цікаві. Боже, я бачила колись відео, де китаянка перла в себе суші роли. А я буду в себе мармелад. Така яка штука, я такого ніколи не їла. Якщо вам залетить таке відео, я буду знімати все, що я люблю, у таких форматах. Це просто закриття, знаєте, моєї дитячої. Це трошки дубовіше, оця м'якша. Це прямо ще така легенька. Так, відкладаємо. У нас є оранжеві такі, помаранчеві. Тут нарисований pumpkin. Зараз покажу вам. Ой, це скелетик.
Десь я pumpkin бачила. Павучок. Зараз покажу всі. Як добре, боже. Хто б знав. Так, покажу вам всіх. Так, ну скелетка ви бачила, це типу такий фіолетовий. Це курка чи голова. Не знаю, хто це. Чесно вам скажу, дуже складно зрозуміти. Якась голова, курка, осьміног. Може, то індичка, ну це ж не День благодарення. Ось є pumpkin, гарбузик такий. Що в нас є ще? Є якісь кажанчики є. Ось такі. Я ніколи таких не бачила кажанчики. Ту-ту-ту. І їх багато різного кольору. Що із того, що я ще не їла. Боже, яке все добре. Так, кажанчики іншого кольору. Коротше, пакет дуже здоровий. Буду я з'їсти його довго. Але можу вам сказати, що кольори, я думала, що їх якось більше різних буде. Та, тут павучок є. Ми якраз таку я вже відкривала. Де вона? Так, ось тут вона. Покажу вам павучка. Це кажанчики. А павучка тут нема, він, напевно, впав. Так, у мене павучок впав. Ось такий павучок гарний. Коротше, цукерок дуже багато. Зараз скажу вам, скільки упаковок таких маленьких. У нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. <laughs> Ні, перерахую, чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. І плюс ще таких от, отаких от штуки 4. Ну, мені здається, по чеку вийшло мені 250 гривень. Для тих, хто любить Харібо, це просто насолода. Головне не з'їсти, я з такого стартик м'якенький почну їсти, бо жінка доросла, мені 34. Коротше, прикольний пакет. Зараз я вам скажу, скільки там грам. Я перший раз таке відео роблю, але як мені добре, я вам передати не можу. Так, ось такі пакети, десь тут грами повинні бути. Чи може це щось на дорослу? Так, скільки там цукру, я навіть знати не хочу.
Угу, 500 грам написано. Мені здається, це з пакетом <laughs> разом зі всіма. 34 minis написано, можна було не рахувати. А де дві ще ділись? Ну ладно, 34 minis. І це смачненько, це прикольно, але в мене є питання. А чого в нас таке не продають? Я не бачила таке в магазині, щоб тобі отак от просто сразу таким пакетом здоровим можна купити було. Тобто я розумію, так як я людина, яка подорожує, можна напихати пакети усюди. І коли от сьогодні в мене такий M&M's зайшов <laughs> між перельотами, я випила каву і впіхнула в себе M&M's. Боже, я сижу як наркобарон, гляньте. Просто хочу це показати. Ну, це весь стіл. Ну, краса. Це скарб. Це смачно, це класно. Мені здається, що це найкраща інвестиція 250 гривень, які в мене були. Тому маю надію, що вам сподобалось відео. <laughs> Ставте мені вогники, якісь відзначки, буде дуже цікаво. Я ніколи такого не робила, але якщо вам зайшло, якщо вам було зі мною смачно, і у вас ще немає досі цукрового діабету, <laughs> так. Тому я продовжую їсти далі. Це було неймовірно. Це моя краща інвестиція в цьому році. <laughs> Па-па!